Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич Вот. Сьогодні дивимося дуже чудовий настрільний бій на AMX п'ятдесят B. Сьогодні грає з нами не просто гравець, так, недавно я записував відосик з цього клану. Грав ще один гравець, клан називається Invil, якщо, якщо хтось пам'ятає. Я недавно робив, ще раз повторюся, записував відосик з цього клану, був теж один гравець, можливо навіть два гравця. Я записував відосики з цього клану, дуже шикарно грають, я так розумію, там сидять одні топові статюги. Ну і це один з них, я так розумію, адже ми працюємо повністю на голдових підкаліберних снарядах, нас кидає до дев'яти гривнів по дві артилерії в команді. І ми їдемо на стандартну, ну, таку позицію, на стандартний напрямок, їздять важкі танки, адже AMX п'ятдесят B це важкий танк, хоч він і специфічний. Мається на увазі серед важких танків, бо тому що, як ви знаєте, в нього немає броні від слова зовсім, ну, але як би там не було, от, умудряється його якісь гравці не пробивати, особливо якщо не знають, що вони стріляють от сюди в, в нижню частину. Треба завжди стріляти в башту. Є такі гравці, можливо, тільки недавно зайшли в гру, стріляють чомусь у нижню частину, можливо, навіть в ВЛД, а там відбивають снаряди, так-так. І давайте будемо знайомитися з нікнеймом нашого автора реплею. Так, Фрелокс, так його звати, ну, принаймні нікнейм його так пише. І що ж, подивіться, як зараз буде відігравати наш сьогоднішній статист, оцей Фрелокс. Дуже він холоднокровний, дуже. От зараз по його грі буде дуже-дуже відчутно, як він буде відігравати. Це відразу буде видно, що він статист. Так, приїжджає ВЗшка, відразу виїжджає наш статюга і дає дві пайки. Жодної не влучає. Навіть не то, що він не пробиває, навіть не влучає. Не дає, не дає грати нашому сьогоднішньому Фрелоксу, ну але, можливо, згодом щось поміняється. Так, Кобра приїжджає сюди, не знаю, можливо, вона навіть і не бачила, що ми тут стоїмо. Подивіться, просто за один хлопок вона відправляється в ангар. Тут, ну, ну вона не одна приїжджає, звичайно, тут Пазик уже приїжджає, тут уже Type шістдесят вісім приїжджає, можливо, навіть ВЗшка там, ВЗшка там від камінців, Гриль п'ятнадцять, так, тут три противники як мінімум. Три проти трьох, бо тому що об'єкт сімсот п'ять А, наш союзний шістдесят п'ять А, наш AMX п'ятдесят B. Зараз побачимо, хто кого. У нас уже барабан майже уже готовий до роздавання. Зараз обов'язково подивимося, будемо освіжати нашу пам'ять, скільки пробиває та скільки забирає наш підкаліберний снаряд. І подивіться, дочекався, поки підкрутить борт Пазик, і, на жаль, не пробиває другим. Так, третім теж не пробиває. Подивіться, все ж таки Пазик щось танкує. Щось його недавно апали і щось, я так бачу, що трішечки допомогло. Третій барабан, а у нас на рахунку тільки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ять завданої шкоди. один-два рахунок, ми по хітпойнтам на команду поки що виграємо. Сюди приїжджає дуже багато важких танків. Так, на прикритті, я так розумію, зараз наш союзний Т тридцять, якщо дивитися на мінімапу, зараз, так, вафля ще дев'ятого рівня теж від'їжджає.
Побачили гравці, наші союзники, союзники, мається на увазі, що зараз можливий прорив важких танків з цього напрямку. Але я так розумію, що наш статист зараз буде зупиняти оцю ораву. Так, уже три тисячі триста тридцять п'ять завданої шкоди. чотири, чотири трійки. Три трійки у нас е, у нашій круглій цифрі. Так, і що ж, знову чекаємо на перезарядочку. Зараз подивимося на наші підкалібри. чотириста забирає за постріл, чотири снаряди в барабані. Так, хто не знає, триста двадцять п'ять міліметрів пробиває броні. До двохсот дев'яноста семи міліметрів втрачають бронепробиття на відстані. Це дуже та дуже багато вони втрачають. Звичайно, тут не пише на якій відстані, але це дуже багато, навіть не цілих триста міліметрів. Так, і що три тисячі триста тридцять чотири метри за секунду літають наші підкаліберні снаряди, чотири осколкофугасних снаряди, тобто один барабан возить наш сьогоднішній Фролокс. Так, і що п'ятсот п'ятнадцять забирає один снарядик за постріл та шістдесят п'ять міліметрів пробиває броні. От зараз, я так розумію, Фролокс нас хоч, наш хотів зараз проїхати по лівій стороні від цього камінця, біля якого ми їздимо. Так, подивіться, шістдесят ТП просто виїжджає там на гірку і просто хлопнули його. Просто хлопнули і все. Ну, хоча б зараз Удиса шістнадцятого ми забираємо. Так, три снарядики у нас залишаються відразу. Фролокс скидає барабан повністю, йде на перезарядку. І подивіться, що він зараз буде робити. От я, я говорив, от дуже чути дух статиста. Подивіться, що зараз буде робити. п'ять три рахунок, ми досі виграємо по хітпойтам на команду, уже майже на дві тисячі. Йосип четвертий, отут їздить, це серйозний противник, у нього дуже шикарна броня, ще й тим більше, що Гриль п'ятнадцятий, що ще за все в нього на прикритті. Подивіться, що робить Фролокс, просто нічого не боїться, він навіть не бере на автоприціл, він просто стріляє в аркадному. Так, це роблять так тільки такі заядливі такі статисти. Повністю всі чотири снарядика ми віддаємо по Йосипу четвертому. І у нас уже шість з половиною. Вафля дев'ятого рівня, от тут, швидше за все, у нас зараз буде в прострілі, тисяча шістсот хітпойнтиків в неї. Ми зараз чекаємо на чергову перезарядку барабана. Так, вже підходить зарядка до кінця. Якщо ви думаєте, що вона так швидко зійшла, то не, обня... не обманюйте себе, адже я трішечки пришвидшив відео, так, щоб не чекати нашу перезарядку, адже ми дуже сильно холоднокровно відіграємо, навіть не рухається наш Фролокс коли в момент перезарядки. Це дуже та дуже похвально, бо тому що я ж неодноразово у своїх відео говорив, невідомо чому зараз гравці оце їздять вперед-назад, коли його не видно. Багато людей писало, що це просто нерви здають. Можливо, все можливо. сім тисяч шістсот шістдесят два завданої шкоди у нас уже в кишені. Ми сидимо, боїмося гриля п'ятнадцятого і що його немає. Але що їде сюди черговий пацієнтик на наших чотири таблеточки. тисяча вісімсот у нього хітпойнтиків, фуловий, так, і зараз бортик солоденький він підставляє, виїжджаємо на нього, так, і що, одного отримує, другого отримує, так, і Тільки два, на жаль, вдалося тільки йому роздати, бо тому що наші союзники просто його змели з лиця цієї мапи. Т тридцять його добирає наш союзний, вісім з половиною у нас уже в кишені. І от подивіться, от теж, все ж таки я казав, що він холоднокровно не стоїть і не качається, але я помилявся, теж їздить туди-сюди, туди-сюди, от таке буває. А так, не, цікаво, чи гриль п'ятнадцятий тут стоїть. Стоїть чоловік, отримує пайку, так, одну отримав, другу і... Так подивіться, він що, він не зробив постріл, просто. От як? Що це був за гравець такий? Що це за гравець зовсім там сидить на грилю п'ятнадцятому? Як це так? Давати назад і на підкатці не давати пробиття по AMX п'ятдесят B. Я думав, що він відстрілявся. Невідомо. От, ну, Бог з ним, як то кажуть, це нам на руку. У нас не ціла десятка, десять ка, дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят шість. Подивіться, ка пе зе п'ятдесят, проїжджає сюди, він ніби відчуває, що в нас перезарядка була вже, так, бо ми тому що у нас вже перезавантажений барабан. І ми забираємо КПЗшку, десять тисяч триста шістдесят п'ять завданої шкоди у нас в кишені. Відразу тільки ми добирали КПЗшку, прожимає перезарядку Фролокс наш, так, і хоче зараз чотири снарядики мати повних в барабані, щоб дати, можливо, якийсь рекорд по завданій шкоді. Шарфотюр чотири залишається в команді противника, об'єкт два шість один та об'єкт сто сорок. Так, п'ять фрагів у нас в кишені, об'єкт два шість один, Шарфотюр, подивіться, він фуловий, фуловий Шарфотюр чотири. Не хоче давати постріл, подивіться, не дає. В, в об'єкта два шість один не дає постріл. Шарфутюр, подивіться, що він робить. Просто поїхав, поїхав і віддався. Я зараз вже взяв керування AMX п'ятдесят B на себе, бо тому що зараз наш статист дуже сильно, дуже-дуже сильно дьоргав камерою, адже злився повністю фуловий противник, а він розчитував на його хітпойнтики. Так, об'єкта сто сорок забирає наша артилерія і, і теж зараз дьоргав камерою, так що такий у нас фінал. Всім дуже вдячний за перегляд, як завжди, всім добра, гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.